Адже Томос про автокефалію наголошує, що в Україні існує і одна православна церква, якій дається автокефалія, і були запрошені усі єпископи, чи то Київського патріархату, чи то Московського патріархату, чи автокефальної православної церкви на той час. Усі були запрошені до того, щоби прийняти статус автокефальної церкви від Вселенського патріархату і об'єднатися в одну єдину православну церкву України. Як ми знаємо, цього не відбулося.